Добрий день, мої любі діти! Сьогодні пропоную вам заняття з розвитку зв'язного мовлення. І сьогодні ми з вами поговоримо про овочі. Дітки, сьогодні до нас завітали Калинка і Барвінок. Добрий день, малята! Добрий день, Калинка і Барвінок. Малята, а Калинка і Барвінок принесли нам загадки. Давайте спробуємо їх відгадати. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Вірно, малята, це морква. Червоний Макар по полю скакав, а в борщ плигнув. Вірно, дітки, це солодкий червоний перець. І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять, бо я добра і смачна. Молодці! Картопля! Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Вірно, діти, це цибуля. Я в городі виростаю, а коли я дозріваю, варять з мене томат, в борщ кладуть і так їдять. Правильно, молодці! Це, діти, помідор. Діти, ви вже здогадались з загадок, про що будемо сьогодні вести розмову? Так, про овочі. Малята, пригадайте, як ще можна назвати овочі? Вірно, городина. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про городину. Де ростуть наші овочі? Так, овочі ростуть на городі. А ще як можна сказати? Вірно, овочі ростуть на дачі. Молодці, малята! Діти, а скажіть, як називають людину, яка вирощує овочі або городину?
Так, діти, це городник. Городину на городі садить городник. Давайте повторимо і запам'ятаємо нові слова. Городину на городі садить городник. Молодці! Діти, скажіть, а що залишається після того, як зібрали врожай? Так, залишаються стебла, листя та коріння. Одним словом можна сказати, залишається бадилля. Давайте повторимо. На городі залишається бадилля. Діти, а чи знаєте ви, як ще можна зберігати овочі? Так, вірно, їх можна законсервувати. А що ж означає слово консервація? Молодці! Це коли овочі закатують у банки. Дітки, а який прилад нам допомагає дрібнити овочі? Вірно, це овочерізка. Давайте повторимо. Овочерізка. Малята, допоможіть мені, будь ласка, скласти речення зі словами консервація, консервує, відбірні. Мама консервує відбірні овочі. У бабусі консервація з відбірних овочів. Молодці! Відразу видно, які у нас гарні господарі. І тоді, після такої роботи, в кожній родині радісно і весело. Діти, скажіть, а що можна робити з моркви? Моркву можна гризти, надгризти, надгризувати. Давайте повторимо разом. Моркву можна гризти, надгризти, надгризувати. А що можна зробити з яблуком? Так, яблуко можна кусати, надкусити, надкушувати. Давайте повторимо. Яблуко можна кусати, надкусити, надкушувати. Молодці! А що ж можна зробити з капустою? Капусту можна солити, засолити, посолити. Давайте повторимо. Капусту можна солити, засолити, посолити. А як ви гадаєте, що ж можна зробити з буряків?
Так, буряки можна терти, натерти, перетерти. Давайте повторимо. Буряки можна терти, натерти, перетерти. Молодці! А тепер давайте, малята, придумаємо з вами речення, щоб були такі слова. Не тільки, але. З городу не тільки зібрали овочі, але й законсервували їх. Молодці, малята! А зараз я пропоную вам пограти в гру, що росте на городі. На городі, діти, росте картопля, помідор. Вірно, малята, капуста, броколі, гіркий червоний перець. Правильно, малята, кріп, буряк, солодкий перець. А зараз, малята, подумайте уважно, чи є тут овочі? Ні, немає. Вірно, діти, на городі росте цибуля, капуста, кукурудза, гарбуз. Вірно, це капуста, часник. Правильно, малята, огірок, морква, баклажан. Так, діти, це редиска та горох. Діти, які ж ви розумні, молодці! Малята, а давайте ми з вами пригадаємо, які ж ми нові слова сьогодні з вами вивчили та запам'ятали. Так, вірно, городник, бадилля, овочерізка, консервую, консервація. Молодці, малята! Діти, сьогодні на занятті ви були всі уважні, вивчили і запам'ятали багато нових слів. Дякую вам, малята, за увагу. До нових зустрічей!